Якщо ви довіряєте астрологам, будь ласка, до вашої уваги гороскоп на сьогоднішній день для всіх знаків зодіаку.
А якщо ви довіряєте картам Таро, то у нас є неймовірна гостя, яка щодня приєднується до світанку на М один. З нами Анесті Абсолют. <laughs> Доброго ранок!
Добрий ранок!
А це тільки понеділок у нас.
А яка у вас атмосфера тут любовна?
Да.
Які феромони тут? Ух!
Так, кожного понеділка Анесті приходить до нас із таро-прогнозами на тиждень. Ти вже нам розповідала про те, що перш ніж зробити прогноз, ти е, налаштовуєшся на нього,
Угу.
Угу,
правильно?
Звісно.
угу.
А, а можеш якось е, глибше?
Якщо без жартів, я налаштовую з самого ранку. Тобто у мене є своя певна медитація, я входжу в певний простір. Цей простір називається Хроніки Акаші. Так працюють не всі такі.
Хроніки
Хроніки Акаші. Так працюють не всі тарологи.
Акаші.
Але я ж не просто таролог, да? Я тета-хілер, ченелер, вивчила вже, да.
Ченелер.
Тобто у мене багато специфік.
Угу.
І я люблю зчитувати, да, інформацію саме із хронік, не просто, щоб таро зчитували простір, а от мені потрібна інформація зверху, з інших вимірів.
Багато посад. З небесної канцелярії, я вибачаюсь.
Да, до речі, от ти смієшся, а хроніки Акаші – це небесна канцелярія. Це бібліотека, в якій зберігається інформація про все, що було, є і буде у всьому всесвіті. Тобто звідти,
Уху.
Будь ласка, дізнайся, де мій обід.
да, це... Я не знаю, так ще рано.
Вже обід, та ми тільки прокинулись. <laughs> Господи, Боже,
Восьма ранку, Даніель.
Ну, він зверху буде спускатися, це довга дорога.
обід. А він буде довго їхати.
А, ну, я сподіваюся, карти тобі сьогодні скажуть, де твій обід і о котрій він до тебе буде.
Тобто людина, у якої немає природних здібностей, вона не зможе робити, да, такі прогнози?
А, вважається, що таро можна навчитись. Тобто ти можеш вивчити всі трактування карт, прочитати купу книжок, передивитися купу навчань, але трактувати нормально ти все одно не зможеш. Тобто ти будеш просто книжними шаблонними фразами розповідати, що ти прочитав. Тобто має бути дуже сильна інтуїція і вміння отримувати інформацію із простору, або от як я, я читаю хроніки.
Угу.
Тобто я отримую інформацію з хронік.
В твоєму професіоналізмі не сумнівається ніхто. Я би хотіла, щоб ми зараз, як по традиції по нашій, перейшли до прогнозів для всієї країни, що чекає нас на цьому тижні.
І так, давайте зараз з вами робимо прогноз для України з шістнадцятого по двадцять друге грудня. Що чекає Україну і українців? Давайте подивимось. Ще такий момент, що мої карти, вони на мене налаштовані. Тобто ми з ними в контакті, мені не треба ще й кожен раз окремо на них налаштовуватись. Вони і так мене чують, і вони і так через мене зчитують весь простір. Зараз дивимось. Готові?
Ми завжди.
Давай.
М-м.
Слухайте, мені це подобається. Рицарь жезлів. Тобто рицарь жезлів у нас означає дуже сильні можливості, які будуть вриватися в ваше життя. Можливо, серед вашого оточення зараз проявиться людина, переважно чоловічої статі, десь віком тридцять-сорок років, саме чоловік, який зможе вам в чимось допомогти. Тобто він вам дасть якісь можливості, передасть, підтримає. Це не зовсім грошова історія, тут більше мова про амбіції. А якщо в загальному трактувати, це те, що зараз цей тиждень – це тиждень можливостей і тиждень амбіцій. Тому, якщо ви щось давно відкладали, давайте вже будемо робити. Ну скільки можна відкладати? Пропишіть свої амбіції, пропишіть свої цілі, запуліть їх в простір, і хай вони вже починають працювати. У нас через пару тижнів новий рік. Треба вже щось робити, друзі. І ця карта нам про це натякає.
Ще раз доброго раночку, Україна. А, це світанок на М один.
У нас в гостях Анесті Абсолют, і тепер переходимо до найприємнішої частини нашої розмови. Це, ну, особисті прогнози для ведучих світанку на М один, тобі ж для нас.
Так, ми помазані.
Знаєте, я кожен раз думаю, що да, ви такі візунчики, знаєте, у вас кожен понеділок приватний таролог,
Побілені, пофарбовані.
Капець.
свій, персональний, який...
Уявляєш, скільки грошей ми економимо?
Да. А скільки я ще, так, а в четвер скільки амулетів ми робимо?
Да.
А скільки всього ми робимо з кожним?
Скажіть чесно, ви їх потім продаєте?
Так.
Ні.
Так, ну що, Ліда, почнемо з тебе? Давай так, карти, що чекають Ліду з шістнадцятого по двадцять друге грудня.
Звісно, давай.
А, ну давай. Який тебе манікюр гарний.
Дякую.
Ну що, готові?
Да.
Ліда, ну у тебе з кожним разом прогнози стають все кращі і кращі. У нас грошовий король.
Опять?
О, ні, опять, у нас був туз.
Король пентаклів. Але дивіться, це...
То твій грошовий король.
А це у нас чоловік, якому мінімум сорок років, а, у якого є гроші.
Вам вже п'ять, ви не підпадаєте.
Але якщо давай без жартів, це, можливо, навіть інвестор якихось твоїх проєктів. Можливо, ти з кимось познайомишся цього тижня, хто зможе тобі допомогти з інвестуванням, наприклад, в твою творчість. Тобто це дуже класна фігура, така ключова конкретної людини, яка тобі буде допомагати. Ще це можна казати про те, що у тебе відкриваються різні енергії, потенціали успіху, але мені от на щітці більше де, що це прям конкретна людина. Тому, якщо ти планувала раптом собі знаходити якісь нові проекти, фінансування інвесторів, треба придивитися.
Звертайся.
А перед цим я сказала, що у нас чоловіки, яким сорок років, вони у нас королі. Давайте подумаємо, у нас тут є король в цій студії?
Я також думаю, що в нас не король, в нас тут просто джекпот, розумієш? Ну, тому...
<laughs> Даніель, хто?
Потний Джек.
Джаніель, Джаніель, Джаніель Джекпот, Джекпотович.
У нас тут потний Джек. Даніель Потний Джек.
Джекпотич!
Джек Потович. Дякую, дякую. Ким я ще не був, але Джекпотом я ще не був.
Мені подобається ця карта, слухай, і why not?
No, why not?
Шановний, шановний інвестор,
Oh my God.
Я тут. Call me, baby. <laughs> Але дивись, є такий момент. Це а, людина, яка власна. Тобто ця людина може в якийсь момент відчувати тебе своєю власністю. Тому, якщо ти, да, якщо ти зустрінеш цю людину, одразу потрібно виставляти свої особисті
О!
А може бути таке, що вона вже зустріла його?
кордони. А, можливо, ця людина вже є в її житті, але вона не розглядала цю людину в якості допомоги фінансової в своєму просуванні. Можливо, просто він в новій ролі може проявитися. Так, а що у нас, шановна студія, шановний простір чекає Даніеля Салема з шістнадцятого по двадцять друге грудня. Подивимось. Давайте.
Може, він захоче інвестувати і дуже багато грошей.
Зараз подивимось.
Якусь дуже талановиту співачку.
Що захоче... Ой-ой-ой! Народ, ну у нас п'ятірка пентаклів. Це відсутність якраз грошей.
Відсутні гроші?
Відсутність грошей.
Знаєте чому? Я вам скажу чому. Я візьму і скажу чому. Ти пам'ятаєш е, ос- е, минулого разу, яка вона була карта?
Ні, не пам'ятаєш.
Карта е, щ- е, щедрості. щедрості.
А, так ти все пороздавав вже.
Я все роздавав.
Угу.
Да?
От і пороздавав.
Я, ти, ти знаєш, ти маєш стояти вже, ну, типу, без жилетки, так точно, знаєш, без краваточки і подякувати.
Да, такі голи. <laughs> Да, да.
З нами була Анесті Абсолют. Е, бережіть свої гроші. Е, побачимо з тобою вже завтра. Ну, класний початок тижня, мені подобається.
А, супер.
У
Супер!
Супер.
Даніеля.
Супер.
Супер! Пупер!
Супер.
Я поділюсь, я знайду інвестора і поділюсь з тобою.
Ага.
Якщо це не Даня. Ой.